Я, Микола, беру тебе, Леся, за жінку, і обіцяю тобі, любов, вірність, чесність подружжю, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Микола, беру тебе, Леся, за жінку, і обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружжю, І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдині і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній І всі святі.
Я, Леся,
Я, Леся,
беру тебе, Миколо, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
беру тебе, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність послух подружній, І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній І всі святі.
Тройці святі єдині і всі святі. Заручається слуга Божий Микола із слугою Божою Лесею во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа із слугою Божим Леся і слугою Божим Миколою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Саме нині, Владико, пошли руку Твою, святого Хреста Твого з'єднай слугу Твою Миколу і слугу Твою Лесю, бо Ти з'єднуєш жінку з чоловіком, з'єднай їх в однодумності, вінчай їх на любов, злучи їх в одне тіло і даруй їм потомство і радість у дитях, бо Твоя влада, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Вінчається слуга Божий Микола і слугою Божою Лесею во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Леся і слугою Божим Миколою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та й учнів. Коли забракла вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного староста». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як упився, гірше, ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус в Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми з вами дуже щиро молилися і просили благословення за цих молодят, тому що вони хочуть жити разом і хочуть жити разом, скільки їм призначив Господь Бог тут на цій землі. Тому, дорогі мої, пам'ятаємо завжди, як дуже гарно описує нам тут апостол Павло. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити купелью водою за словом, щоб поставити собі церкву славну, без плями та зморщок, або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як своє тіло. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Прошу. О. Не любиш жінку, значить ти не любиш одночасно і себе. Так. Ну, а то вже називається що? Егоїст повний. Не любить ні жінку, ні чоловіка, ні себе. То егоїст, так. Так виходить. Тому, дорогі мої молодята, ви сьогодні дуже просили Ісуса Христа. І ще будуть вам просити, і будуть вам бажати, а ви це приймаєте. І нехай ваше серце ті всі слова, щоб вам на весіллі ще давати і за столом, щоб вони лягли в вашому серці. І це серце нехай повниться ласкою Божою і любов'ю великою Божою. Пам'ятаємо, у нас не повинна бути земна любов, а повинна бути любов Божа, тому що ми є охрещені. А раз ми є охрещені, ми маємо любов Божу, ми маємо любов Ісуса Христа, любов Дивіться, що Христос творив. Заради людини Він пішов на смерть. Так. Він віддав себе, своє тіло, не душу, а своє тіло віддав. Заради любові, щоб ця любов панувала тут на землі і особливо молодятам. Нововінченим слугам Твоїм, Миколі і Лесі, сотвори, Господи, многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Я можу бути сильна, я можу все пройти, зібрати волю у кулак і вихід знайти. Але тепер я ти, я наче за стінкою, нарешті можу відчувати себе жінкою. Так важливо мати поруч того, хто заради тебе піде на все. Якби там далі не було, я збережу це в твоїх обіймах, я дійсно щаслива. Доля назавжди з'єднала нас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. В твоїх обіймах я дійсно щаслива. Ми діамант серед дешевих прикрас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. Назавжди в пам'яті перший тиждень без сну, 24/7 не залишав одну. Серця закриті від інших, нас є тільки ми. І вже не втратимо зв'язок навіть на мить. Так важливо мати поруч того, хто заради тебе піде на все. Якби там далі не було, я збережу це в твоїх обіймах, я дійсно щаслива. Доля назавжди з'єднала нас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. В твоїх обіймах я дійсно щаслива. Ми діамант серед дешевих прикрас. З тобою поруч, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. В твоїх обіймах я дійсно щаслива. Доля назавжди з'єднала нас. З тобою поряд, я кохана дружина, і ці слова не змінить час. В твоїх обіймах я дійсно щаслива. Ми діамант.